Питання доріг. Питання не те, що у нас повільно відбувається. І дивлячись на ці дороги, а особливо учора, позавчора, я вночі вже проїжджаючи нашими дорогами, то нарахував 5 автомобілів, які, як кажуть, міняли колеса. Отак. Це напрямок Черкаси, Київ. І тут, повірте мені, це і кошти виділяються на це. Я звертаюся до нашого комісаріату. Можливо, видати путівки, як кажуть, на фронт нашим славнозвісної служби автомобільних доріг і автодору. Розумієте? Тобто, якщо так уже стоїть питання, то для мене сьогодні людина не зрозуміє. Тому що в кінцевому результаті винувата влада, а не служба автомобільних доріг. Я так і сприймаю. Я даю тиждень і звертаюся, там є перший заступник служби автомобільних доріг. Тиждень. От по дорозі. Шукайте кошти, шукайте можливості. От. Мене на сьогоднішній день хвилює одне. Дороги ми повинні робити не восені, а якраз навесні. І їдьте в Київ, вибивайте ці кошти, тому що на сьогоднішній день область не впливає і не розподіляє кошти. У нас ресурсу цього немає. Відповідальність на вашій стороні. А де Мартинюк?
На лікарняному.
Та ж скільки він може бути на лікарняному? Як не спитаю, вже більше місяця на лікарняному. Я тиждень. Тиждень нема доріг, вибачайте, і прошу тоді комісаріат відповідні повістки направити. Я про себе, Вячеслав Вікторович, ще раз зібрати відповідні служби, провести роботу, поставити конкретні терміни виконання завдань. Нема виконань, відповідно будемо діяти, реагувати по-іншому.
И, Юрий Олегович, мы комиссию с Ковалем создадим. Если человек болеет месяц, давайте мы проверим, в каком он учреждении болеет, что у него там со здоровьем. Может быть, действительно ему уже пора лечиться. Если так болеет.
Провіряйте.
Виталий Владимирович.